Всім привіт! Сьогодні я покажу, що таке командний блок в Майнкрафті. У даних Майнкрафті є командний блок. Із-за якихось команд або із-за читерських вещей, із-за читерського оператора, або чи із закладки оператора. Ну, коротше, да. І чогось в режимі виживання ми не можемо його поставити, і якщо вже в творчому режимі поставив, не можемо зайти. А получить командный блок мы можем с помощью такой вот читерской команды. Читерская команда, вписанная в Google, можешь посмотреть в описаниях, если я не забыл в закрепленных описаниях. Теперь ма. Теперь И В О С К. Где это? Вот. И все, ребят, мне выдай командный блок в Майнкрафт. И все, я могу им пользоваться. Командний блок — це система алергії. Тобто ви можете отак його підставити, отак. І дивіться, тут ми можемо, потрібен redstone завжди активний, безумовний, умовний, колір. Ну, тут привидення. Тут команди можна прописувати. Тут зберігати, отак робити і все збережеш. Отут скасувати все, що зробив. Тут так зробити. Ну, коротше, командний блок — це така спеціальна системна команда, щоб можна було без оцеї от палички все робити. От. От так, друзі. І чого цей блок можна і зміняти тільки в режимі творчого. Як зрозуміло, друзі, оцей командний блок. І чогось не можна ставити от так його, якщо отак зробити. Ну, якщо присісти, то ти зможеш отаку дорожку робити.
Я сподіваюся, ти дізнався, що таке командний блок. Всім привіт! Сьогодні покажу, що таке бар'єр. Бар'єр — це невидимий блок, через який ніяк не пройдеш. І його всі блогери получають с помощью читов и, конечно, секретных команд. Барьер — это такой кулак, какой никак не можно сломать в режиме выживания. Если я отак в режимі виживання тримаю бар'єра, но він десь стоїть, то я його не побачу. А якщо в мене творчий режим і я в руці тримаю бар'єр і він десь там, я його бачу. А якщо прибираю, то не бачно, він стоїть. І з допомогою бар'єра можна тролити друзів. І він блок, ну якщо отак ти зробиш, ти не пройдеш, бо це блок. В режимі виживання можна робити отак, як на комп'ютері. Просто для чого тобі понадобиться бар'єр? А барьер получить можно с помощью секретной команды. Чит меню on. И для этого вписываем вот такую вот команду. Да, собака. И теперь вписываем, конечно же, вот такое вот. Как вы поняли, можете спуститься немножко ниже, и там будет видео, там, где я показывал все блоки. Окрем дозволити і відмінити. Тепер, друзі, як зрозумів, мені видають бар'єр. Да, і з допомогою нього я можу робити те, що захочу. Отак, наприклад, зробити все. І дивіться, в режимі виживання я не буду його бачити, навіть коли буду тримати. І дивіться, отак, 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 отак. Отак, отак, отак. А якщо хочеш більше бар'єрів, вписуй таку от команду. Я її залишу в описі під відео. Друзі, да, під відео. Я не брешу. Так. Тепер, получается, вписуємо. Я запутайте. Я запутався, почекайте.
А все, давай. Пишемо отак, друзі. Отак. Так. І пишемо, звичайно, бай'єр. Ну, на англійській трішки більше, бо це вже інша мова. І ставимо, яке число ти хочеш. Отак, друзі. І тобі видали багато бар'єрів. Тільки за велике число, друже, напиши. Тепер, я сподіваюся, ти знаєш, що таке бар'єр. Що таке структор пустота? Структор пустота. Структор пустоту теж получають хто прописує команду і чити. Ну, це зламати дуже легко. І коли ми отак оце перестаємо дивитися, та не тримаємо в режимі творчого, то нам нічого не видно, але він стоїть. І в режимі виживання так же само. Навіть якщо ми тримаємо в режимі виживання, ти не побачиш. Ну и это можно достать, конечно же, в помощью такой вот команды. Подождите, я ее забыл. Ну, короче, структура пустота, через нею можна проходити. Але можна робити от таке. І це доволі цікавий блок. Ну, і через нього можна отак перелітати. Він дуже смішний. Ну, якщо поставити там воду, то є такий баг в коду, то вона вийде. Якщо так спробувати. Нет, ребят, будет развиваться, но это довольно-таки крутой блок. Сделан он с помощью красных вот этих пистокейков. Он полностью невидимый. И как вы поняли, это самое крутое выживание по Майнкрафту. Надеюсь, сподіваюсь, ти тепер знаєш, що таке структура пуста. Можешь подписаться, если ты узнал про этот блок, про этот и про этот. Они очень крутые. Подписывайся. Промокод будет под ссылкой в